В залі міського народного дому «Просвіта» в той день можна було спостерігати багато позитивних емоцій. Причому діти з особливими потребами не лише слухали напутні слова дорослих та отримували грамоти, подяки та подарунки, а й самі були активними учасниками свята. Приємно і те, що поряд із посадовцями місцевої влади опіка за дітьми з обмеженими фізичними можливостями, для яких професійний обов'язок, увагу до проблем людей з особливими потребами виявляють і представники місцевого політикуму, бізнесмени. Ще напередодні Міжнародного дня інвалідів представники міського осередку партії Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» поцікавились у засновників громадської організації «Реабілітаційний центр» про те, чим можна допомогти в організації дозвілля та побуту тих, хто щодня відвідує офісне приміщення та гуртки і секції центру.
Відкрився сьомий з'їзд Всеукраїнського об'єднання партії «Батьківщина». Він розглядав питання стратегії і тактики партії, тому був закритий для телебачення, кореспондентів, преси. От, і що мене найбільше вразило, <clears throat>
Оскільки для дітей та підлітків з реабілітаційного центру комп'ютер давно вже став надійним другом і неоціненним помічником в побуті, від пропозиції партійців урізноманітнити технологічне начиння центру комплектом нової офісної техніки тут вирішили не відмовлятися.
добра і щастя.
Як запевнив присутніх на урочистостях з нагоди Міжнародного дня інвалідів один із партійних активістів міського представництва Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», керуючий ковельським відділенням Західінкомбанку Віктор Радчук, турбота про соціально незахищених людей не разова благодійна акція, а програмна вимога партії Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» та політичне кредо її лідера Юлії Тимошенко.
Прийняти активну участь. 26 листопада, можна сказати, в переддень Дня відзначення інвалідів, відкрився сьомий з'їзд Всеукраїнського об'єднання партії «Батьківщина». От, він розглядав питання стратегії і тактики партії, тому був закритий для телебачення, кореспондентів преси. От, і що мене найбільше вразило, <clears throat> по-доброму вразило, що незважаючи на таку інтенсивну роботу з'їзду, знайшли можливість все-таки підняти проблему інвалідів, і не тільки підняти в Україні, але й був цьому присвячений окремий виступ делегата з'їзду Шевчука. Прямо на з'їзді Юлія Володимирівна Тимошенко доручила всім первинним організаціям по мірі можливості прийняти у відзначенні цього дня активну або надати допомогу, або якимось іншим чином прийняти активну участь. Тому від імені Ковельського осередку нашої партії я хочу вручити нашому реабілітаційному центру невеличкі подарунки, це з оргтехніки, новий лазерний <clears throat> принтер, а також сканер. Хочу також сказати, що в окремому соціальному блоці передвиборної програми буде окремий розділ, який присвячений цій проблемі. А всім присутнім хочу побажати сьогодні віри, добра і щастя.
Щиро вдячні за такий подарунок, він дуже доречний, так як наші діти в цьому році навчалися на комп'ютерних курсах і вже мають деякі хороші навики в роботі в цій складній техніці. Так що у них є можливість далі продовжувати свої досягнення.